Доброго дня, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі двокімнатну квартиру, яка знаходиться в місті Івано-Франківськ, мікрорайон Пасічна, вулиця Целевича, десять. Квартира знаходиться на другому поверсі десятиповерхового будинку. В квартирі зроблено ремонт, декоративна штукатурка практично на всіх стінах. Санвузол, теж поставлена плитка, виведені труби на ванну, на кухні пошпакльовані стіни та поставлена плитка, готовий фартух. З цієї сторони декоративна штукатурка. Балкон можна облаштувати як робочу зону, на балконі двохконтурний котел та лічильник газу. В кімнатах повністю теж зроблений ремонт, на підлозі ламінат. Підігрів підлоги на кухні та в коридорі. Кладовка. Можна буде розмістити полички для зберігання речей. І друга кімната теж велика, простора. Вигляд з вікна виходить в двір, тихий затишний двір, дитячий майданчик. Для більш детальнішої інформації звертайтеся за номером телефону.